Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні таке невеличке відео про гру World of Tanks. Річ у тім, що я все-таки пройшов проєкт Вавилон, проходив я його без ніякої допомоги золота і всього-всього іншого, і на вулиці вже 30 жовтня, в принципі, стільки часу мені потрібно було для того, щоб забрати даний танк. Я не готував ніякий сценарій, не оглядав навіть ТТХ, якщо чесно, от буквально скільки. 3 хвилини тому він був нарахований до мене на аккаунт о 21:55. Я його отримав, і от як він в принципі виглядає. Всі його вже бачили в рандомі, він уже катається повним ходом і в принципі поки що по зовнішньому вигляду на 10 із 10. Ці всі потертості, тріщини в броні, сліди від снарядів, як бачимо. І я так розумію, він відноситься до класу Британії, точніше не до класу, а до нації Британії. І я думаю, що в принципі всі здогадалися, що це Британія чисто через його шасі, так як воно використовується на танках Churchill 7, Churchill 1, Churchill 3, який знаходиться в СРСР. І як бачимо, виглядає він просто, ну, якщо чесно, мені дуже подобається. Плюс до нього дається бонусний екіпаж, який складається з 4 унікальних танкістів, і виглядають вони також <laughs> доволі таки прикольно. Причому в них якісь дивні імена. Перший Еліас Гродін, наступний Роберт Барнес, Петро Лопахін і Норман Стенфілд. Давайте, народ, пробіжимося трішечки по математиці, по сухим цифрам, які в нас є. Що ж все-таки розробники нам дали? Він відноситься до класу преміум танків, тобто він і фармить досвіду більше, і отримує більше кредитів за бій. При цьому екіпаж можна пересадити на будь-який рандомний танк, який вам захочеться, і це не буде коштувати абсолютно нічого. Це ви все, в принципі, знаєте, це так вам на заміточку. Так, всі дивимося, пушка калібру 114 мм, і вона заряджається 8,5 секунд. Це при цьому ми натикали туди вентилятор, досилач і оптику для того, щоб він краще бачив. Тепер в нього огляд 445 і настанова стоїть на продув. Так що, в принципі, 8,5 секунд для 350 альфи доволі таки непогано. 215 середнє бронепробиття і 7 пострілів на хвилину, це ж скорострільність гармати. Час зведення 2 секунди, кут вертикальної наводки мінус 10 і вгору ствол піднімається на 20 градусів. В принципі, непогано, башня крутиться з швидкістю 25,6 градуса за секунду. Доволі таки непогано. Міцність 1400 хп також, що на восьмому рівні являється доволі таки середнім показником, так як, в принципі, навіть віса третього 1550 хп, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, підправте в коментарях.
А от по бронюванню корпуса доволі таки непогано: 230 мм з лоба, 80 збоку і 80 ззаду. Башта, в принципі, зашита так само непогано, але я дивлюся, тут є такий один красивий лючок, другий красивий лючок, який буде вицілюватися 100%. Ну і знизу оця от планка, яка просто-напросто може пробиватися, я думаю, всіма підряд, хоча вона знаходиться під непоганим таким кутом. Та й, в принципі, сюди, думаю, голда буде залітати за милу душу. Ну, а тепер перейдемо трішечки до швидкості. Вага танка 72 тонни на потужність двигуна 800 кінських сил. І наша максимальна швидкість вперед – це 24 км за годину, а назад він котиться зі швидкістю 12. Ну, в принципі, так собі, але тепер зараз, народ, ми з вами переходимо до самого цікавого, до бою на даному танкові. Закидає нас на карту лінія Зигфріда, і я вже бачу недолік перший, це все-таки його швидкість. Він котиться на позицію просто <laughs> з величезним незадоволенням і небажанням туди добратися. Хоча пушка гнеться доволі таки непогано, на 10 градусів все-таки, як не крути. І він може стріляти за рельєфу, це доволі таки круто. А зараз ми поїдемо, напевно, що десь на якусь позицію, будемо намагатися з вами вицілювати противника. Докотилися ми, але поки що абсолютно нічого не зможемо зробити, так як противники не підставляються, всі десь катаються, так що давайте будемо намагатися більш в агресивний гамеплау для того, щоб перевірити його, наскільки ж він все-таки потужний. Може, все-таки в нього є потужна броня, яка буде танкувати все підряд, чи він, ну взагалі, що він себе представляє. Ну, як бачимо, перший постріл нам залітає в коточок, а ми, ну, про що я і казав, в принципі, танк пробивається в ці лючки за милу душу. Снаряди туди залітають, а якщо ще й зарядити підкаліберний снаряд, то в принципі пробивати його буде взагалі не проблема. Так що ми можемо зараз з вами навіть зробити один прикол, відкатитися за рельєф, перейти на підкаліберні снаряди. І якраз ELC 90 вирішив проїхатися там по позиціях. Так, давайте спробуємо його вицілити. А, не вийшов у нас вицілити, він доволі таки спритний чоловік. Так, але він підставляється і снаряд летить. <laughs> Снаряд летить просто-напросто йому в коточок. Але при цьому... Ой-ой-ой. Я не подивився на міні-карту і тепер отримав плюху в бочину від 50 ТПР. Так, ну зараз ми спробуємо відплатити тою ж самою монетою. Так, потрібно відкатуватися потрошку назад. Ми зливаємо цю позицію. Та ми, в принципі, йдемо 1 в 3, 1 в 4 вже. Їхня БЗшка, яка ваншотна катається, вона далі доволі таки непогано справляється своїми задачами. Давайте поїдемо туди, на цей напрямок, подивимося, що в нас тут. Арта одна, так що можна трішечки понагліти. Так, ЛТ-432 катається по полю, давайте спробуємо йому накинути. 263 за те, що я збив йому гуслю. Ну, в принципі, поки що в нас виходить тільки асіст. А, там уже був бункер. Снаряд витрачений марно. Так, і їхня ЛТшечка залишилася в живих при цьому. Вона зараз буде підсвічувати, а там в нас знову далеко так світиться Лора. Лора. Ми зараз спробуємо ще по Лорі накинути. Так, Лора підставиться, а Лора підставляється, дивіться. О, 323, і при цьому вона стає на коточок. О, і, до речі, щось танкує, щось танкує. Відбиває снаряди. Ну, в принципі, непогано поки що. Поки що танк, я не скажу, що прям імба, і не скажу, що він прям кал-калний. По лору ще й при цьому, блядь, ну точність в нього, звісно, зашкварна. Просто-напросто потрібно поставити замість оптики, напевно, щоб виставити якісь, та, блядь, можливість попадати. Якесь зведення чи ще щось, чи плавний поворот башти поставити йому, не знаю навіть. Такс. А. Все, нас вже об'їхали ззаду. В принципі, в лоб нас не пробивають, а от ззаду доволі таки ще й... Та й спереду, дивіться, нас шиють. Такс. Ні-ні-ні, брат, не наглій вже ти так. Це дуже було борзо з твого боку. Я думав, що він танкує, а якщо ми... А куди пробив? Навіть не видно, якщо чесно, куди залетів його снаряд. Так, давайте спробуємо повернутися до AMX65T лобом і дати по ньому снаряд. А, не встигли ми дати по ньому снаряд. Раніше трішечки за нас союзники це зробили. Так, тут в нас іде бій, в принципі. Та бій іде вже всюди, і ми просираємо повністю на всіх напрямках. На всіх, на всіх причому. От, на тобі ще по каточку. І на цьому я так підозрюю, що це був наш крайній постріл. Так, чинимо гуслю.
А може і не останній постріл. А, ні, все-таки останній Борис нас добрав з іншого напрямку. Ось такий бій вийшов. В мене тільки 1000 демеджа і 1023 асіста. Блін, ну просто-напросто танк для підтримки. Він не призначений для того, щоб <laughs> танкувати десь спереду і десь воювати там на перших лініях поки що. Або він мені просто так здався. Ну, я думаю, ще один бій він заслужив, так як бій повністю програний. Давайте подивимося на результати. І в нас є танки, які нанесли 92 хп. Скільки ти пострілів зробив, чоловіче? Один постріл, 92 хп він наніс. В принципі, я не краще, але щось все-таки зробив. Наступний у нас бій уже на карті Мурованка, і ми <laughs> просто з нереально дикою швидкістю намагаємося докотитися до нашої позиції. Я, в принципі, думаю поїхати на напрямок тяжів і подивитися вже, як він себе там покаже. Доїжджаємо уже нарешті. Нарешті доїхали ми до цієї позиції. Так, давайте спробуємо перевалитися. Бачу, там повалилося дерево, і я підозрюю, що там уже є якийсь хуй. І один із нергалів вже виявлений. Так, ворожий нергал уже тут. І він, як бачимо, ця гнида вицілює ці лючки, а арта нам два рази накинула, точніше, О, танканув. Танканув арту? Ніхуя собі. Так, добре, відкатуємось назад поки що, бо я дивлюся, тут діла не буде. На цей раз танканути арту в нас не вийшло. Все, осколочно-фугасні, і причому вона стріляє голдовими якимись осколочно-фугасними снарядами, незвичайними. І що в нас тут відбувається взагалі по обстановці? Тут один нергал, який світиться, як новорічна ялинка, і поки що більше противників немає. Полюбе ПТшечки стоять там на місці. От як бачимо, знову звалилося дерево. Але нічого побачити ми поки що там не можемо. Абсолютно. Так, треба стати десь тут, щоб арта нам не закидувала просто-напросто. Якось під кутом, напевно, що стати чи що. А, нергал їхній вже почав проривати фланг. Розривати дистанцію з нами для того, щоб стріляти. Ну, точність, якщо чесно, поки що бажає кращого. А я забувся навіть переставити оборудочку собі на танк, а відразу поїхав в наступний бій. Ну, наша арта щось не виходить в неї поки що прицільно стріляти. О. Є damage. Перший damage. Перший damage за бій. А, рікошети. А їхня арта, блядь, відпрацьовує по мені, дай Боже.
Так. Я промазав, а він... А що він робить взагалі? А, він цілиться вже навіть не в мене, він просто-напросто забив болт на мене. Я йому вже не цікавий. Мене просто з'їдає тут арта. А, от і Крусейдер засвітився, до речі. Йому бажано було б змінити позицію, інакше я йому дам, блядь, помежи очі. Тримай, братан. Це тобі плата за те, що ти зробив зі мною за цей бій. А, він сховався, боїться, сука. Так, тут в нас КВ-3, але я шотний для нього. Але я танканув. Паралельно з цим я шотний, але я танканув. Дякую, М12, за те, що ти такий красивий в нас є в цьому бою. У мене немає абсолютно зараз нічого, але КВ-3 робить величезну помилку. Він міг мене спокійно добити. Спокійно він міг мене добити. Ой, через те, що я був під станом. А так як я був під станом, у мене всі абсолютно показники змістилися в такий величезний мінус. Я не їхав, не перезаряджався, не стріляв. Але він вирішив мене не добивати. За це йому величезне дякую. Так, тут арта десь катається, потрібно. А, тут немає прострілу по ній. Так, Т-26Е4 знаходиться за церквою, ми його також не бачимо. Добре. Під'їжджаємо далі. Будемо намагатися вицілювати ще противників, які десь заховані, десь приблизно в цих районах. Полюбе вони тут є, це 100%. До гадалки не ходи, якась гнида стоїть і в кущах. 1666 демеджа, прям три шістки є в нас в наявності, так як це пекельний танк. Такс. От якби було 4 шестірки, було б прикольно. Такс, добре. Там його немає. Нікого немає, точніше. Десь я засвітився. О, да, Е25 стоїть там в кущах і насипає потрошку. Дивіться, я її танкую спокійно при цьому. На 373 накинули йому. І ще залишився, ще одна Е25 десь залишилася. І Супер Хелкет. Так, з цьому з автоприціла накидуємо, і він розлітається просто-напросто в щепки. А по цьому я навіть не зможу дати шот через те, що він десь за рельєфами. І при цьому знаходиться в русі, і я його не бачу.
Ого, я ще й добив його. Так, супер. 2394 демеджа і при цьому 1300 знову асіста в нас є. Непогано, народ, непогано. Доволі таки непоганий бій. Ну, що можу сказати в коротеньких висновках за ці два боя про цей танк? Все залежить максимально від команди. Якщо команда буде вам допомагати і підтримувати в штурмах і всьому-всьому іншому, то, в принципі, танк доволі таки прикольний. Отримано нагороди, ізолятор. А, це за бойову перепустку. Добре. 2394, блайнд мій самий перший на початку боя не залетів. І, в принципі, давайте подивимося командні результати. Я знаходжуся на другому місці після танка Гром. Ну, Гром — це ПТшка, яка стріляє на купу ХП, так що. 900. Скільки чистого досвіду мені начислили? Так, здобуто досвід. За бій 1443. Наскільки я розумію, це чистий досвід. І мені всього-навсього дали третю степінь. Третю степінь. Угу. Це тобто вже настільки скілові чуваки грають на даній машині, що... Точніше, 962. Чого я туплю? Куди я поліз? 962 досвіду чисто, це тільки третя степінь. Навіть не друга, не перша, третя. Отже, висновки, я думаю, зрозумілі. Без підтримки танчик поганий, по точності в нього є великі проблеми, і, в принципі, з пушкою, якщо чесно, то на таку точність 350 альфи трішки малувато. Якби було б хоча б 390, то тоді вже б можна було б щось думати. А так, поки що, напевно, що оціночка буде його 7 із 10 можливих балів. По броні непоганий. На свій рівень, і якщо його закидає до рівня нижче, то в принципі він танкує доволі таки без проблем. А от уже якщо його закине, наприклад, до 9 рівнів або до 10, я думаю, що він там полюбе буде грати, то броні в нього абсолютно немає, і з його пушкою він взагалі нічого не може зробити. Так що готуйтеся заряджати підкаліберні снаряди і йти в величезний-величезний мінус. Навіть на своєму рівні я грав на підкаліберних снарядах. І в принципі поки що по фарму, давайте можемо зараз навіть і глянути докладний звіт. 27 тисяч, 57 тисяч в мене пішло на снаряди. Ну, а на цьому поки що буду, народ, з вами прощатися. Я вам дуже вдячний за ваш перегляд, за ваш лайк, за вашу підписку. Так що, якщо чесно, то хотів би почути ваше особисте бачення даного танка в грі в коментарях. З вами був Дімас, всім удачки і всім пока.